Розкажи мені про своє Intermezzo. Що тримає тебе в цьому світі із жерсті і сталі? Що тримає тебе? Не дає сьогодні померти. Де живуть твої ниви, тополі і стави? Будь зі мною відвертим і тихим. Коли будеш тримати свої п'єдестали, розкажи, чим до того ти жив і дихав, де до того тримав ти усі свої жалі. Нам до щастя лишилось чотири неба. Нам до лиха лишилося дві печалі. Розкажи мені, нащо ти знову поїхав і для чого шукаєш далі? Коли місто накриє серпнева віхола, коли зникнуть із неба зірки і хмари. Розкажи, хто ми у просторах цього світу? Де шукати життя мимобіжні сценарії? Заплітаючи мрії вузлами мережива ти, здолаєш два неба до того лиха. Розкажи мені про своє Intermezzo. Розкажи мені все. Будь зі мною відвертим і тихим.